Я бачу квіти у твоїх очах.
Вітаю, сталкери та сталкерші! До релізу Stalker два залишилось менше тижня, і з сьомого дня о дев'ятнадцятій нуль нуль, що може бути часом релізу, почався офіційний відлік G S C Game World до дати довгоочікуваного продовження двадцятого листопада, який ми чекаємо п'ятнадцять років. І перед цією датою ми побачили багато цікавих матеріалів. Але спершу я хочу подякувати спонсорам каналу: Сталкеру Хантеру, що став першим спонсором, Микиті і Віталію за підтримку каналу та всім знайомим, друзям, українським, англомовним і не тільки спільнотам, хто допомагав на цьому шляху до єврею, тисячі підписників, та канал нещодавно отримав спонсорство та офіційну роль контент-мейкера від G S C, за що я в першу чергу дякую вам, любі підписники. Без вас і вашої підтримки цього б не було. Новини подій було багато, анонси мутантів та артефактів, передзавантаження гри та навіть оголошені фінальні системні вимоги, але основною темою відео буде передрелізний фінальний аналіз мапи зони, як велика крапка цієї подорожі. Тим часом в офіційному Discord-каналі G S C проходить івент «Війна фракцій» до сімнадцятого листопада, де багато сталкерів з різних угруповань шукають івентові артефакти, сльозинки, за місце в топі, де вирішують шифри, головоломки, завдання від G S C, завдання від ен ді ейч ес для сталкерів з найкращою вдачею, та навіть роблять меми. У вас ще є шанси допомогти своєму улюбленому угрупованню знайти призи. І стало відомо більше про анонсований сталкерський набір скінів для гри The Division два, який буде доступний для придбання дев'ятнадцятого листопада, прямо перед релізом другої частини. Також анонсували мутанта з трилогії, псевдособаку, що тепер має властивості псі-собаки зі створення копій. Тож, скоріш за все, цих двох мутантів об'єднали в одного в Stalker два. В самому анонсі Скіф тікає від кровососа і знаходить більші неприємності у вигляді псевдособаки в підземеллі, які оновили анімацію створення ілюзорних копій. Виглядає це дуже ефектно, навіть із старими оновленими звуками. Поведінка мутанта така сама, як в трилогії, що дуже ностальгічно. Навіть зі старими оновленими звуками. Псевдособаки — це щось, що можливо пережити, якщо давати найшвидшого дробака в житті, або ж взяти волю в кулак та визначити справжню серед фантомів та її вбити. Далі з'явились новини про те, що на консолях Xbox стартувала передзавантаження гри розміром сто сорок шість гігабайт, а пізніше з'явився патч ще на шістнадцять, що відповідає загальному розміру гри в сто шістдесят. Скоріш за все, це передрелізний патч, а преса вже наповну досліджує гру для оглядів. Керівник Xbox Філ Спенсер вважає, що для багатьох гравців та фанатів Stalker два стане номінантом на The Game Awards і є кандидатом на гру року та завоює серця фанатів. Той факт, що гра все ще виходить, просто вражає. Якість гри дійсно дуже висока, і я пишаюсь тим, що ми співпрацюємо з G S C, щоб зробити цю гру. Я думаю, що вона увійде до списків улюблених ігор року для багатьох людей. А на П К, на жаль, передзавантаження гри не буде доступне через безпекові причини та можливий злив гри завчасно на піратські ресурси. І це логічно, адже гра без захисту та може бути відразу злита зі стартом завантажень. А на Росії може бути завантаження на зону, а не в зону, через можливу заборону гри там, через те, що G S C підтримують З С У.
Потім спершу з'явились тести Stalker два на відеокартах R T X сорок шістдесят, сорок сімдесят в різних варіаціях, сорок вісімдесят та сорок дев'яносто від Nvidia, що були більш демонстрацією можливостей відеокарт сорокової серії на потужних П К та технології D L S S три сім, яку буде підтримувати гра. На Full H D зі всіма максимальними налаштуваннями на відеокарті сорок шістдесят можна очікувати сорок три кадри без генерації кадрів, а з неї вісімдесят п'ять. На топ відеокарті сорок дев'яносто вісімдесят п'ять кадрів без генерації кадрів, а з неї сто шістдесят сім. А для два ка на максимальних налаштуваннях вже бажано брати мінімально сорок шістдесят Ti, а на чотири ка сорок сімдесят. І для власників відеокарт від A M D в грі реалізована технологія генерації кадрів F S R три один. І відразу після тестів став доступним для завантаження драйвер Nvidia п'ятсот шістдесят шість крапка чотирнадцять перед релізом Stalker два з оптимізацією для нього. Далі по технічній темі опублікували фінальні системні вимоги гри, що на мінімальних Full H D трохи збільшились до шістнадцяти гігабайт пам'яті, в іншому залишились на тому ж рівні, рекомендовані стали середніми, також Full H D, а високі та ультра налаштування в два ка та чотири ка підвищились, але це було очікувано тільки питанням часу, але я впевнений, що гра буде максимально оптимізована після досвіду C S S та роботою з Unreal Engine п'ять один крапка G S C. Для досягнення аналогічної продуктивності на вказаних характеристиках П К слід використовувати технологію T S R на мінімальних налаштуваннях. Для досягнення зазначеної продуктивності на середніх, високих та епічних налаштуваннях слід використовувати D L S S, T S R та їхні аналоги, тобто ці налаштування вказані з урахуванням цих технологій. Щодо візуальної та геймплейної складової гри, G S C анонсувало два цікавих артефакти. Перший — це новий артефакт для серії – Кам'яне серце, гравітаційний артефакт, що буде збільшувати вантажопідйомність гравця, але, на жаль, не до дев'яти тисяч кілограм, як в одному віддиску прев'ю. І ви навряд зустрінете Гюнтера Одіма з цікавими пропозиціями в зоні, хоча стиль одягу Ольгерда в The Witcher три був схожий на козака. А по історіям, відомий усім сталкерам артефакт гравітаційної природи виглядає один в один як серце контролера, але це всього лиш сталкерські байки. Показала його на затоні, а зліва добре видно баржу Ноя, яка також, як і в поклику Прип'яті, буде недалеко від Султанську та портових кранів. Другий артефакт нам добре знайомий по трилогії – Колобок, хімічний артефакт, що в тіні Чорнобиля мав іншу форму та давав плюс п'ять відсотків до властивості розрив. В чистому небі та поклику Прип'яті цей хімічний артефакт змінив форму та властивість на відновлення здоров'я, а в Stalker два це також хімічний артефакт, який зберіг форму з поклику Прип'яті, але вже дає захист від хімічних опіків, від агресивних хімічних елементів або ж аномалій. Ще один приклад еволюції артефактів в зоні, які змінили свої властивості, навіть декілька разів. І сталкери N P C також матимуть змогу шукати артефакти, продавати, і буде певна конкуренція з гравцем. А показали артефакт Колобок на локації піонер табір Казкової, що демонстрували в трейлері Це не рай, де частково було видно нового мутанта, псі-оленя. А в цей раз на фоні за артефактом здається кабан. Люблять мутанти цю локацію. І цей табір в реальності знаходиться в Ч З В, біля селища Іловниця, що, на жаль, було знищено пожежею. В Steam також було велике оновлення сторінки гри перед релізом, де оновили інформацію, іконки з логотипом гри і було додано актуальні скріншоти та трейлери. Анонсувався вміст бонусів Deluxe та Ultimate видань, а саме зброї та броні. Для однокористувацької гри це будуть унікальними предметами, а для мультиплеєру скінами, але деякі будуть виключно для синглу. З найбільш цікавих для мене це пістолет П Т М Моноліт. Це нова назва для пістолету П М М, гвинтівка Л чотириста шістнадцять Моноліт, що ми бачили в трейлері світ та локації, пістолет кулемет Інтеграл А, а в реальності це Кріс Вектор, новий комбінезон вчених С С П сто М, Н D час, а схожий був в тіні Чорнобилю С С П дев'яносто дев'ять М, екзоскелет Варти, П С три двадцять один В, Штурм та револьвер Ріно, модифікація Model Competitor, який було частково видно на палиці у бороди. Також відомо і про цей скін на А К М сімдесят чотири С з трейлеру світ та локації. Локації — це головне в Stalker два, які будуть розташовані у двадцяти абсолютно різних регіонах на новій мапі зони, розмір якої шістдесят чотири кілометри квадратних для дослідження. І давайте проаналізуємо всі регіони та локації на них. А я попереджаю, що можливі спойлери по мапі, адже мапа майже точно відповідає розташуванню локацій в грі. Відносно паперової мапи, так тепер виглядають шматочки мапи з К П К. Як ми бачимо, більша частина мапи вже відома. Вже не терпиться відкрити К П К особисто і побачити її всю. Про перший регіон поки відомо найбільше, це стартовий регіон на початку гри, мала зона, де і буде вхід в зону через стіну південного периметру та К П П з воротами, куди Скіф приїхав з Гелманом та почнеться новий його шлях, де багато відомих локацій. Першою, яку можна буде зустріти, це бункер вчених, селище Рудня Вересня, об'єкт Міжнародної служби охорони периметру або МСОП, Сфера, де буде їх база, яка позначена на мапі Н D час. Далі буде котельня, де рятували Похмурого, архіаномалія Ребра, старий млин та великий сталкерський хаб Залісся з вільними сталкерами, вартою і великою вежею, до якої пов'язаний аеростат. Далі популярна архіаномалія Макове поле та архіаномалія з машинами, але її знаходження невідоме. На схід від малої зони старий добрий рідний регіон Кордон, де ті ж знайомі локації – ферма, елеватор, А Т П, де колись вперше зустрілись з бандитами, селище новачків, біля якого збудували нову стіну периметру. І я дуже сподіваюсь, що жадібна жаба Сидорович буде в грі. Східніше кордону розташований регіон Великі Болота, які на мапі трилогії були західніше кордону, що розділений на дві частини. Болота тепер частково затоплені, тепер їх ліва частина затоплена, як і механізаторський двір, і доступні такі локації: Згорілий хутір, насосна станція, похила вежа, стара церква, рибацький хутір та база чистого неба. А вся її територія захищена псі-маяками, що залишив Каланча, коли вони покинули базу з рештою угруповання після подій чистого неба, і сталкерів на болотах більше не було, тільки мутанти та зомбовані. На Затоні поки відомо про легендарний Скадовськ, що став Султанськом, Шевченко, бар Жуноя, портові крани, лісництво, плавучий трамвай, дитячий табір, ферму та, можливо, лісопилку, де був шрам в трейлері.
На захід від малої зони новий регіон Згорілий ліс, де знаходиться тарілка, що є точкою на мапі ен ді час, але за цю локацію поки відомо мало. Також тут можливе розташування піонертабору Казкового біля річки Уж, що має розділяти малу зону та цей регіон. Між лісом та новим регіоном, військовим містечком Чорнобиль два, знаходиться В Н З Коло, локація з поклику Прип'яті на Затоні, яка має бути біля Чорнобилю два, що було створено для обслуговування дуги, потужної радіолокаційної станції, яку контролює МСОП, яка є позначкою на мапі ен ді час, адже це доволі сильний ретранслятор, поруч школа, ангари та, можливо, госпіталь. На північ від дуги також новий регіон для гри – промислова зона, де розташована база варти на території хімічного заводу, а значок ключа – це або ремонтна база, або знаходження техніка, сказати поки точно складно. Також на цій локації є позначка об'єкту «Промінь», що показала в трейлері світ та локації, та поряд розташування армійських складів та селище кровососів, що тепер на південь, не на північ від агропрому. А сам агропром – це регіон з трилогії, на північ від промислової зони. А нам вже декілька разів демонстрували підземелля, де була схованка стрільця. Регіон Росток також зберіг своє положення відносно агропрому, далі на північ, який тепер під контролем волі після пакту Д чотири та нових порядків варти, де тепер бар Столенген та бармен мають конкурентів в вигляді нового другого волівського бару Арена, а на Ростоку по чуткам тепер найкращі і найсвіжіші батони у зоні від Мікрухи, де буде дика територія з тіні Чорнобилю, а північніше знаходиться кладовище техніки, можливо, П З Р В Росоха. Східніше Ростоку бандитський чи кибикний регіон, відомий своєю музикою на депо, Смітник, де, схоже, бандити так і залишились, канонічно, як і барахолка вище депо, але все ж на смітнику були й великі зміни. Додалась нова локація – сховище відпрацьованого ядерного палива, СВЯП два, біля насипів сміття. А сам смітник розширений новою локацією Терикон з кранами, купами сміття та скіф зустрів Ріхтера, в трейлері це не рай. Ще східніше смітника, ще одна локація з трилогії – Темна долина, де також канонічно бандити, ферма за вісімсот, два крани та будівля з лабораторією ікс вісімнадцять, яку декілька кадрів нам вже показали. Далі регіон Бетон або ж Бетонний завод, де тепер може обозватись угруповання Долг після того, як вони залишили Росток. Відкрили тут цей долгівський бал з трофеями. Також в цьому регіоні є, можливо, електрична архіаномалія, нижча локація з поклику Прип'яті, станції переробки відходів, а поруч з нею позначка човна або ж човнової станції. На південь дуже особливий новий регіон – Дикий острів, таємнича база угруповання Полудень з їх лідером Бродягою, колишніх монолітівців, де розташовані два великі комплекси з антенами псі-випромінювання, що могли покривати ним весь затон, та позначка з мапи інституту. На схід це розташування науково-дослідного інституту дослідження Чорнобильської аномальної зони або ен ді час, про створення якого йшла мова в одному з фіналів поклику Прип'яті зі стрільцем, де може бути й нова лабораторія ікс одинадцять, яку показала в трейлері створення катсцен, і де центр аномальної енергії зони. Вище цього можливого регіону північний периметр зони, а ще вище щось невідоме і аномальне – сніг, що є справді сніжною частиною по мапі з ка пе ка. На захід новий регіон з недобудованими п'ятими та шостими енергоблоками, де будуть червона фортеця, дві градирні, в одній з яких буде вогняна Аномалія, П З Р В ЧАЕС третя черга та пожежна станція з позначкою нуль один. Це місце, судячи з усього, повернув собі моноліт і збудував собі антенну для зв'язку з голосом, та по мапі Ен Ді час тут також буде їх позначка. А цей регіон не потребує додаткового вступу. ЧАЕС – місце катастрофи, де все почалось, де базувався моноліт та була операція «Моноліт» під час походу стрільця до центру зони. Особливе місце в грі та в тіні Чорнобиля та чистому небі. В мапі є також позначка підстанції ЧАЕС, або ж це аномалія Залізний ліс з поклику Прип'яті. На захід від ЧАЕС також знакове місце Рудий ліс, який був в чистому небі з локаціями, що перенесені в Stalker два, архіаномалія Симбіонт, шахтний копел лісника та закинута шахта. Також тут є й нова позначка Сосни Христа, або ж це знак Псі і багато нових невідомих місць, як і на всій мапі. Також тут можуть бути і нові антени псі-випромінювання, але ми це дізнаємось вже дуже скоро. На південь від Рудого лісу розташування локації Янтар з бункером вчених, що така ж, як в трилогії. На південний захід від Янтаря тепер стара важлива локація з трилогії Радал, або Веселка, або ж випалювач мізків, що тепер далеченько від Прип'яті і може бути центром випромінювання по всій зоні і інших ретрансляторів. А на північ від нього таємнича і велика локація з чистого неба – місто Лиманськ, що було закрите просторовими аномаліями, а яким буде в Stalker два, поки залишається тільки гадати, як з ним буде пов'язаний сюжет, або ж це буде велике ді ел сі. Вище від Рудого лісу розташування регіону околиць заводу Юпітер, там кар'єр, підземелля Юпітера, або ж шляхопровід Прип'ять один і східний тунель, станція Янів, яку тепер зайняли військові, копачі, цементний завод та плавні біля них. Вище станції Янів знаходиться Прип'ятський ринок, а далі, на захід, невідома локація Кошарівка. І тепер ми переходимо до найбільших і найцікавіших регіонів. Почнемо з Прип'яті. Це буде величезне місто в грі, що відповідає розміру міста один до одного реальному, з усіма локаціями міста, вже частково були в тіні Чорнобиля та поклику Прип'яті. Назву тільки основні: Палац культури «Енергетик», колесо огляду, готель Полісся, Білий дім, школа, центр Прип'яті, магазин книги, музична школа, дитячий садок, гуртожиток, кінотеатр Прометей, річковий порт – і це тільки частина великого міста для дослідження. А це центр зони, серце Чорнобиля, мертва долина, де знаходяться генератори, сфери з аномальною енергією зони, що є пріоритетною точкою Ен Ді час на мапі, судячи з провальної військової операції «Зеніт» з контролю за ними. Ключова локація гри для мене, як і дуга, до речі, що будуть відігравати важливе значення як для інституту, так і для сюжету. Мапа величезна, і досліджувати її буде одне задоволення, а цей аналіз мапи – це більше фінальна крапка цього цікавого шляху та очікування, що було дуже приємним проєктом по її аналітиці. А скоро вже все стане відомо по всім локаціям і регіонам, та почнеться нова сторінка історії, сталкери. Чекаємо перші огляди преси на гру перед релізом або ж в день релізу, адже журналісти вже активно оцінюють гру, а GSC разом з two Game навіть провели івент в Бразилії з показу Stalker два мейкерам, де був стенд з грою, косплеї, тематичне приміщення і мерч для тих, хто мав удачу пограти. А скоро пограємо і всі ми. Залишилось зовсім трішки. Вдалого полювання десятого листопада і залишайтесь такими ж non-stoppable.